Вітаю всіх на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Дякую, що заходите, дивитесь, підписуєтесь, ставите вподобайки і пишете коментарі. Дуже вдячна дівчатам, які показують мені свої надбання, свої колекції, свої полички. Мені дуже-дуже приємно і завжди це надихає. Ну і, звичайно, дякую всім тим, хто купує у мене посуд, довіряє мені. Сьогодні чергове відео з нашими знахідками останнього тижня. І спочатку хочу показати вам ось таку ємність для пудри. Вона нова, так виглядає, невеличкого розміру. Кришка металева, важка, з таким малюнком. Внутрішня сторона. Можливо, тут було дзеркало, але ніяких його слідів я не знайшла. Така кришечка. І сама ємність. Старе, ну, я не знаю, чи це старе, але досить, досить вінтажне скло, товсте. Всередині ось така пуховка, новенька зовсім. І навіть ось така штука для пудри, щоб її, напевно, насипати пудру, а зверху класти оцю решіточку. Ось так вона виглядає. Маленький скольчик знайшла я вже вдома. Ну, це як завжди, як водиться <laughs> у мене вже тільки вдома. Але вона мені все одно дуже сподобалась, скажу вам. Ну, я перший раз побачила таку штуку, її можна використовувати не тільки для пудри, звичайно. Красива. Вік, не знаю, шукала в інтернеті, різна інформація. Виробник, пишуть, десь пишуть Китай, десь Таїланд, десь пишуть американські вінтажні і антикварні шкатулки. Ну, а кришки однакові. Не знаю. Те, що вона вінтажна, 100%, чи 80-ті, чи 60-ті роки. Але сама по собі річ дуже, дуже красива, як на мене. Тепер декілька тарілок в моїй колекції. Спочатку хочу показати. На цю тарілку я дивилась досить давно. Я її бачила, ну, 3 чи 4 рази і не купувала, хоча дуже-дуже довго навколо неї ходила. Чому не купувала? Бо тут є ось такі, бачите, крапочки маленькі. Ну, вона не порцелянова, це так званий Iron Stone, це кераміка, але дуже красивий малюнок. Він не всюди зберігся добре, це деколь, але страшенно подобається. На денці клеймо, це Royal Worcester, ну, тобто це англійська компанія, ось таке клеймо. Ми часто їх бачимо, подібний коло з короною на кодлерах вони бувають. А тут написано Royal Worcester Vitreux. Тобто це спеціальний вид кераміки з додаванням скла, наскільки я зрозуміла. І такий посуд випускала компанія з 1870 року по 30 рік. Ця серія, вона, інформація, яку я знайшла, виходила саме в цей період. Ну і вже все ж таки в якийсь черговий раз я її побачила на столі, і я її забрала, цю тарілку. Велика, красива, старовинна тарілка. Ще дві тарілки до мого сервізу, який я потроху збираю. Це компанія Саржемін. Це десь 50-ті, 60-ті роки, до 67-го року, напевно, 45-го по 67-й приблизно цей період випускали такий посуд. Деколь підглазурна, це фаянс. Але дуже красиві ці малюнки, різні тарілки, різні зображення, можна милуватися. Вони трошки різні за яскравістю, ця трошки яскравіші малюнки, тут блідніші, але це вже такий період, такий час, що важко знайти однакові зовсім. Це збираєш так по барахолках, коли бачиш, коли зустрічаєш в більш-менш нормальному стані посуд. Ось такі поповнення. Тепер переходимо до німецького посуду, і ось перед вами дві однакові сирні дощечки або дощечки до сніданку. Німці часто так роблять, вони нарізають собі сир або ковбаску, або якесь м'ясо, там, можливо, якийсь хліб і так далі. Таким чином вони без тарілки, а саме на дощечках вони снідають. Ну, така традиція є. Причому вони використовують будь-які дощечки, інколи це і пластикові, немає значення, хто що візьме. А ось компанія Villeroy & Boch випускає до своїх сервізів ось такі дощечки. Вони в гарному стані. Тут є клеймо Villeroy & Boch, вони вінтажні, ботаніка серія, ви бачите. І я їх зустріла, вони мені сподобалися і забрала обидві. Позолоти немає, тільки такий коричневий кант, але це чудово поєднується з малюнком. Ще одна вінтажна річ – кашпо для квітів. Ну, може бути і ваза, але все ж таки висота 12 см, діаметр близько 17. Я думаю, що це кашпо. Хто пам'ятає минулі мої випуски, ви бачили вазу подібну з іншим малюнком і вищу вазу в мене є. Вона вужча, звичайно, бо традиційна ваза, а ось тут широкий такий отвір, а форма так само. Квіти інші, але дуже-дуже ніжні. Квіти з одного боку, і з іншого не букет, а отак дві квіточки. Це компанія Валендорф.
Відома німецька компанія, вона існує досить давно, випускає чудову продукцію різну, різний посуд випускала. Ну і ось таке кашпо теж зустрілось нам, ми його забрали. Дві вінтажні речі не німецькі, ось така чеської порцеляни рожевої вазочка, ну, цукерниця, напевно, або фруктовниця. Симпатична. Я забрала її, тому що рідко такі речі зустрічаю, і вони взагалом коштують досить дорого. Тут вона в гарному стані, не клеєна, бачите, вона така цільна. Є клеймо, і це компанія Леандер, і вона існує досить давно, і існує і зараз. Це, ну, десь Карлові Вари, десь Чехія, я думаю, що це 90-ті роки. Компанія існує і зараз з іншим клеймом, з іншою назвою. У мене була чашка з блюдцем від цієї компанії, а тепер от зустрілась така вазочка. Тут є малюнок, але це деколь, такий віночок з квітів. Дуже симпатична. І в такому ж стилі, напевно, але це англійська ваза, невисока, вона маленька. Тут також деколь. Ця серія зустрічається досить часто в інтернеті, але оскільки вона симпатична, я її забрала. Клермонт компанія. Сент-Мішель, Клермонт, ну, напевно, Клермонт – це, напевно, серія, виготовлена в Англії. Ось така дуже симпатична вазочка. Я з вазами зараз вже намагаюся не часто <laughs> щось купувати, але цю ми не могли пройти повз, вона нам дуже сподобалася. Зустрілись нами декілька тріо. Ну, це, напевно, теж вже антикваріат. Між вінтажним віком і антикварним, як на мене. Це початок 60-х років. Така трійка кольору слонової кістки. У мене була така сама, але з білосніжна порцеляна. Вона в гарному стані, ось такий малюнок. Красива, красиве блюдечко і гарна тарілочка. І це Розенталь, компанія Розенталь, назва «Паризька весна», назва сервізу. Дуже красива річ, ніжна, тонка. Порцеляна дуже тонка. Так що ось така покупка. Трійка від компанії Шуман. І це 20-ті, 30-ті, але думаю, що 30-ті роки, можливо, десь ближче до 40-х. Тут немає зовсім позолоти, але вона чудова.
Чашка. Тут є все, і рельєф, і малюнок всередині дуже гарний, оця решітка така красива. Клеймо, стареньке клеймо, ну я вже сказала, який це вік. Чашечка, блюдечко так само оздоблене. Все в дуже гарному стані. Я б сказала, навіть в новому стані ці речі. І така тарілочка теж з деколлю. Це все деколь, це не ручний розпис, але дуже-дуже гарна. Це друга трійка, яка нам зустрілась. Досить ефектна, на мою думку. І третя трійка теж досить старенька. Ось такий вигляд вона має. Рідко зустрічаються <clears throat> маки. Але цей колір оранжевий з сірим характерний для 30-х років. Це компанія Пауль Мюллер, яка вже була частиною Хученройтер. І клеймо, виконана вона в Зельбі, і клеймо ставилось таке з 1928 року по 1943. Тут є позолота, але така небагата. Ось таке блюдечко. І ось така тарілка. І це теж колекційна річ, тому що Пауль Мюллер взагалі рідко зустрічається і дуже цінується. Вона в чудовому стані, ця трійка. І вважаю, що дуже вдала теж. Теж вважаю, що дуже вдала покупка. Тепер вашій увазі пропоную ось такий великий соусник, досить великий. Він не дуже легкий. Тут є рельєф, тут є позолота. Дуже гарно, він в нормальному стані. Красивий соусник, художня робота. Подивіться на цю ручку. Дуже гарна робота. А клеймо ось таке. Це Райхенбах 1948 року. Приблизно десь так, цей період. Ось така річ, теж досить ефектна. І вже зараз не часто зустрічаються в подібному стані і з таким декором речі. Наостанок я залишила дві тарілки, умовно тарілки. Ну, це таке невеличке блюдо, фруктовниця, сухарниця, напевно. Вона дуже старенька. Це теж 20-ті роки, навіть трошки раніше, Шуман. Вона розписана всередині, під глазурний розпис, це ручний розпис. Тут є такі крапочки, бачите, майстер, напевно, прокладав собі такий якісь орієнтири для того, щоб малювати.
Ось так вони виглядають. Неймовірно ніжна і красива стара антикварна річ. Єдине тут недолік, тут маленька тріщинка є. Зараз я вам її навіть не знайду, але коли буду фотографувати, то я обов'язково це зроблю. Її практично не видно. Ну, така. А оскільки вона старенька, то я вирішила все ж таки її показати вам. Можливо, комусь вона буде до душі, бо вона неймовірно легка і ажурна. Оце той варіант, коли ажурна річ. Дуже красива. Остання на сьогодні пропозиція, предмет, покупка. Ось така тарілка, досить широка, з красивим рельєфом таким, як хвилястим. Всередині розпис ручний, дуже ніжний. Квіточки по краєчках, і таке в мене враження, що оці квіточки, вони потім повторюються в головному букеті. Це компанія Німфенбург, старенька, старий період початку ХХ століття. І я її купила і не хотіла навіть показувати через те, що тут є сколи, які я побачила вже вдома. Ось тут один такий, як луска, скол, і невеличкий є ось тут теж з оборотної сторони. Але нещодавно побачила на одному з сайтів продаж і таких предметів з вадами, тому вирішила показати. Можливо, комусь вона буде цікава. Отже, друзі, я показала все те, що планувала. Маю надію, що вам сподобались наші знахідки. Маю надію, що ви отримали естетичне задоволення. Звичайно, всі ці предмети будуть в Telegram-каналі виставлені в середу о 8 годині вечора за київським часом. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. На все добре.